Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. В Сеулі пройшов саміт миру. В столичному медичному центрі підтримки сім'ї та дітей вчать бути незалежними від залежностей. Юні слідопити вирушили в похід по схилах Київщини. З сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня в Сеулі, Південній Кореї, пройшов саміт миру. Основною темою саміту стало припинення війн в усьому світі. Цей захід став епохальним, так як в його ході було подано детальний план по здійсненню миру в усьому світі і припиненню війн, який полягає у створенні альянсу релігій. У зв'язку з участю багатьох політичних і релігійних лідерів з усіх країн світу очікується, що цей захід стане стартовою точкою у справі здійснення миру в усьому світі. сімсот дванадцять релігійних лідерів зі ста десяти країн світу погодилися з ідеєю створення альянсу релігій і приїхали з далеких країн, щоб взяти участь в саміті, що вже саме по собі має велике значення в історії релігії, кажуть організатори заходу. Активну участь в саміті взяла молодь, яка завжди найбільше страждала в результаті війн. На саміт миру приїхало п'ятсот членів і представників молодіжних організацій зі ста тридцяти чотирьох країн світу. Матері дружини, котрі відправляють на війн своїх дітей і чоловіків, також взяли участь в цьому заході. Близько двохсот кореспондентів ста телеканалів з вісімдесяти країн світу в прямому ефірі транслювали події саміту в своїх країнах. Виступаючи на заході, Ман Хі Лі підкреслив велику роль релігійних лідерів у справі миру. Також пан Лі закликав усіх репортерів після повернення до своїх країн оповістити всіх людей про резолюцію миру, проголошену на саміті.
Цей захід є неймовірною подією з часів створення світу, тому зараз на цьому місці зібралися народи всієї землі. Сьогодні ми, закликавши в свідки небо і землю, відкриваємо саміт миру, Всесвітній альянс релігій перед єдиним Творцем заради припинення війн і здійснення миру в усьому світі.
В Київському медичному центрі підтримки сім'ї та дітей відкрилась школа по підготовці спеціалістів по боротьбі з залежностями, починаючи від алкогольної, наркотичної та тютюнової, закінчуючи переїданням та шопоголізмом. В медичний заклад приїхали тридцять шість добровольців, які протягом наступних двох років будуть вчитися надавати грамотну допомогу нужденним, які не мають сили волі справитися зі своєю залежністю самостійно. Олена Козленко детальніше.
В Києві в медичному центрі підтримки сім'ї та дітей розпочала свою діяльність школа підготовки спеціалістів по боротьбі з хімічними залежностями, алкоголем, наркотиками та іншого роду залежностями, що не піддаються вольовому контролю людини, переїданню, схильності до перегляду порнографії та шопоголізму.
Эти люди потом, после завершения обучения, они смогут эффективно и грамотно, что очень важно, грамотно смогут помогать тем, кто попал в серьезные проблемы и в беду.
Протягом двох років тридцять шість вірян церкви адвентистів сьомого дня з усієї України, а також ближніх до неї Молдови та Білорусі щоквартально будуть збиратися разом, аби вчитися грамотній допомозі залежним. В рамках України це перший набір консультантів, і заходи обіцяють бути масштабними. Вже запросили спікерів та спеціалістів з відомого медичного центру США Лома Лінди, які ділитимуться позитивними результатами та досвідами звільнення від залежності.
Мы даем конкретные практические методики, как помогать реально вот таким людям в повседневной жизни.
Оксана на програму приїхала з сусідньої Білорусі, мовляв, і там потрібні спеціалісти такого роду.
Какое-то время назад я получила образование психолога. Вот, и теперь я думаю, что в будущем я смогу применить знания психолога и эти знания, которые получу здесь, для работы в наших церквях. Потому что сейчас в нашем Минске также проходят специально социальные ак- акции для служения людям, и у нас мало специалистов по зависимостям. И я хочу быть одним из таких людей.
А ось Микола з власного досвіду знає, що таке бурхливе життя. Весь свій вік чоловік цікавився окультизмом та спіритизмом. Зізнається, що мав непогані успіхи в даній сфері, проте одного разу, коли після інсульту його матір паралізувало, йому довелося переїхати до неї з міста в село, де він і розпочав посилене вивчення Біблії. Нині Микола відповідає за місійний відділ у селищі Албіна в Молдові та прагне всіма способами допомагати людям.
Я искренне хочу практического Евангелия научиться для себя. Для чего? Для того, чтобы помогать людям.
Сподіваємось, дані знання допоможуть не одній нужденній душі. А по закінченню дворічних курсів по підготовці спеціалістів організатори планують зробити школу на постійній основі, адже в світі ще багато залежних людей, що потребують допомоги фахівців. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Луіс Торрес, колись рок-музикант, тепер євангеліст і проповідник, приїхав до Українського адвентистського центру вищої освіти, що в Бучі, зі своїми семінарами. Три дні поспіль пан Торрес провів у спілкуванні зі студентами та вірянами церкви адвентистів сьомого дня. Каже, що надзвичайно щасливий від близького знайомства з Україною та українцями. Народився в Пуерто-Ріко, виріс у Нью-Йорку. Пройшовши через бідність, наркотики, рок-славу та досягши матеріального багатства, Торрес прийшов до Бога, бо одного разу відчув спустошеність десь глибоко всередині. Каже, що жодні земні блага не наповнюють людину так, як віра. Зрозумівши це, він з легкістю відмовився від повного гаманця заради душевного спокою. Сьогодні Торрес розповідає усьому світу свою історію. Завітав і до України, незважаючи на побоювання рідних щодо безпечності перебування в наших краях.
Що мені особливо сподобалось, це українці. Оскільки, як відомо, не земля творить націю, а люди, які населяють цю землю, роблять її особливою. Мені подобається тепла атмосфера, відносини між людьми, відчуття приналежності до церкви і дуже ясне відчуття посвяченості Богу. І незважаючи на те, що я не розмовляю з вами однією мовою, я відчуваю себе частиною вашої сім'ї, вашого народу.
Що брати з собою в похід, як встановити намет і розпалити багаття без сірників, знає не кожен дорослий. А от для учасників дитячого клубу слідопитів труднощів це не складає. З молитвою і співаючи псалми, діти вирушили в шестикілометровий похід, а Микита Ісаков їх супроводжував.
Вже вкотре київські клуби слідопитів зібрались для спільної зустрічі. Цього разу на юних шукачів пригод чекав захоплюючий шестикілометровий похід по лісових схилах Київщини зі справжнім туристичним обідом, приготованим на вогнищі. Для юних слідопитів такі пригоди дуже цікаві, і вони діляться, що цей клуб є невід'ємною частиною їхнього життя.
От этого похода мы хотели какого-то драйва, провести время с друзьями весело, походить, узнать много нового и в конце приготовить еду на костре.
По-перше, тут цікаво, тут ми вивчаємо Слово Боже, тут ми ходимо в походи і тут весело.
На зустрічах клубу діти вивчають так звані пам'ятні перлини, вірші із Біблії. Також набувають практичні знання із різних ремесел. На цій зустрічі відбувся майстер-клас зі встановлення намету, розведення вогнища без сірників та з упакування туристичного рюкзака. Підлітки змогли закріпити вже набуті знання та показати їх на практиці.
Учимся вязать узлы, стрелять из лука, э, учимся ходить в походы, э, переправляться через переправу. И мы еще учимся, как раслаживать костер и как его подпаливать.
Організатори походу розповідають, що головною метою клубу «Слідопит» є дружні відносини між учасниками та Богом. Всі зустрічі клубу починаються та завершуються молитвою.
Прежде всего, они основаны на изучении Слова Божьего, чтобы дети могли изучать Библию, чтобы дети знали Библию, чтобы дети делали добрые дела, потому что у нас есть также выходы и в больницы, помощь бедным и нуждаемся, нуждающимся, которые... И мы приучаем детей делать добрые дела. Вот это самое главное, ради чего мы собираемся.
Микита Ісаков, Київщина, Вісті Надії.
В Краматорську малих українців вчили дбати про свій організм. Там пройшов захід під назвою «Країна здоров'я». За допомогою пізнавально-розважальної гри діткам до п'ятнадцяти років розповідали про вісім принципів здоров'я.
На сегодняшней выставке здоровья мы учили детей здоровому образу жизни. Было много представителей из разных городов Украины: Лисичанск, Северодонецк, э, Славянск, Краматорск, Красноармейск, Луганск. Детям очень понравилось, дети были очень веселые, отзывчивые, отвечали на вопросы и очень весело играли.
Спочатку організатори заходу, волонтери церкви адвентистів сьомого дня, планували провести країну здоров'я місцевому парку. Але у міській раді не дозволили через нестабільну та небезпечну ситуацію на Донбасі. Таким чином, директорка загальноосвітньої школи номер три погодилася на проведення свята на території шкільного подвір'я.
Школа номер три города Краматорска работает в системе школ содействия здоровью. И поэтому мы с благодарностью сегодня к нашим организаторам, что в нашей школе проходит развлекательно-познавательная игра «Город здоровья». Все в восторге, и взрослые, и дети. Игра сплотила детей, показала значение спорта, здоровья, правильного питания. Поэтому мы благодарны организаторам за предоставленную возможность для детей не только нашей школы, но всего микрорайона и всего города Краматорска.
На заході зареєстрували понад дві сотні дітей. Всі вони отримали в подарунок фрукти як приклад корисної, смачної їжі.
Мне очень понравилось то, что мы увидели здесь. Здесь очень красиво. Я узнала, что на солнце нельзя долго находиться, что в день нужно выпивать восемь-десять стаканов воды. Это все было очень интересно и познавательно. В следующий раз, если такое же будет, я сюда с радостью приду.
Проведенню програми, окрім церкви адвентистів сьомого дня, також сприяли благодійна організація «Адра» та дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, які надали воду для учасників програми. Більше новин в короткому огляді за мить.
National Geographic опублікувала декілька з кращих світлин дві тисячі чотирнадцятого року. Фотоконкурс щороку збирає тисячі найкращих світлин людей, місць та дикої природи з різних куточків світу. У ньому беруть участь і професіонали, і аматори. Цього року автор найкращої світлини отримує грошову винагороду у розмірі десять тисяч доларів та можливість відвідати офіс National Geographic. Конкурс триватиме до тридцять першого жовтня, після чого будуть оголошені кращі з кращих фото дві тисячі чотирнадцятого року за версією журналу National Geographic. Американські психологи прийшли до висновку, що гарячі напої здатні стимулювати людину на прояв позитивних емоцій. Вчені запропонували одній групі добровольців пити гарячий чай, іншій – охолоджений напій. І при цьому вивчати досьє незнайомих людей, складаючи свою думку про них. Ті учасники експерименту, які пили гарячий напій, бачили в незнайомій людині багато позитивних рис, у той час як ті, хто пив охолоджений, сприймали незнайомців менш доброзичливо. Фахівці думають, що інформація про фізичне тепло і емоційну теплоту обробляється в одній і тій же ділянці головного мозку, тому, щоб стати добрішими, людині достатньо прийняти гарячу ванну або випити чашку гарячого чаю.
Коли починати опалювальний сезон в Україні, уряд ще не вирішив. Про це повідомляє Т С Н. Щоправда, включати опалення чи ні, вирішуватимуть на місцях з огляду на середньодобову температуру повітря та готовність котелень до початку опалення. Про це напередодні заявив віце-прем'єр Володимир Гройсман і закликав місцеву владу до розумної економії. Нагадаємо, на опалювальний сезон в Україні не вистачає п'яти мільярдів кубометрів газу і купити його поки ніде, адже вже четвертий місяць тривають переговори із Росією про відновлення поставок блакитного палива. Тим часом, задля економії в Україні знизили нормативний показник тепла в оселях з плюс вісімнадцяти градусів до плюс шістнадцяти. Вчені із С Ш А і Саудівської Аравії спробували зрозуміти причини недовговічної роботи літій-іонних акумуляторів. Це найпопулярніший тип акумуляторів у таких пристроях, як стільникові телефони, ноутбуки, електромобілі, цифрові фотоапарати та відеокамери. Результати своїх досліджень автори опублікували у журналі Nano Letters, а коротко з ними можна ознайомитися на сайті Масачусетського технологічного інституту. Недовговічності роботи літій-іонних акумуляторів присвячено багато робіт. Учені сподіваються, що їхнє дослідження допоможе створити нові акумуляторні батареї.
Підприємництво і благодійність, бізнес і чесність – явища, які на перший погляд здавалося б несумісні, однак об'єднати їх можна і потрібно. Про це говорили на конференції для підприємців, що пройшла у Новомосковську. Про тих, кому вдається дотримуватися закону України і закону Божого, Наталя Копилова.
Нещодавно спілка підприємців адвентистів сьомого дня в служінні суспільству Східнодніпровського регіону організувала конференцію в місті Новомосковськ. Захід мав на меті об'єднати людей, які не бажають розділяти підприємництво і духовність, бізнес і благодійність з любов'ю, тих, хто не байдужий до Божої справи і завжди готовий прийти на допомогу.
Церковь нуждается в объединении не только внутри церкви, но и внутри предпринимательства. Мы нуждаемся сейчас, чтобы мы были вместе, мы были едины.
Спікери акцентували увагу слухачів на тому, що час, таланти, знання і ресурси належать Богу, а людина – керівник вище переліченого. Тому професійна діяльність може і повинна бути служінням проповіді Євангелія.
Нитка, скрученная втрое, не сразу порвется. Были всегда тяжелые времена для предпринимателей. Мы видим, что нам нужно усилить и объединиться всем вокруг друг друга для того, чтобы поддерживать друг друга. Плюс, как верующие люди, мы понимаем, что нам нужно больше вместе собираться, молиться и поддерживать друг друга еще в духовной жизни.
На заході учасники мали змогу обмінятися досвідом, розібрати складні питання бізнесу, розглянути перспективні напрямки підприємницької діяльності в служінні людям. Та дійшли висновку, що одночасно виконувати закон Божий і закон України складно, але можливо, і що в вирішенні будь-якої непростої ситуації слід в першу чергу просити розуму у Бога.
Это метод Иисуса Христа. Сказано, что Он находился среди людей, Он э, сочувствовал им, Он служил их нуждам, и после этого Он говорил: «Следуй за мной». Я думаю, что если мы будем идти этим же методом, то и у нас будет успех.
Не делать каких-то скоропалительных шагов, вот, а именно вот обращаясь к Господу, спокойно, за, как говорится, той мудростью простой.
Спілка підприємців ставить перед собою чимало задач, тож ще багато людей пізнають Бога за їх участі. Наталя Копилова, Едуард Соловей, Новомосковськ, Вісті Надії.
Рак молочної залози в Україні помолодшав. Тепер його діагностують у жінок не тільки після п'ятдесяти, а починаючи з двадцятичотирьохрічного віку. У Києві стартувала акція з безкоштовного обстеження працівників освіти на рак молочної залози. Акція проходила в рамках заходів до Всеукраїнського дня боротьби із захворюванням і приурочена до Дня вчителя.
З шостого по сімнадцяте жовтня в школах столиці, що розташовані у Святошинському і Деснянському районах, працював мобільний діагностичний комплекс, де вчителі могли безкоштовно зробити У З Д молочних залоз і отримати професійну консультацію лікаря-мамологам.
Рак молочної залози є, стоїть на першому місці серед онкологічних захворювань у жінок і є проблемою соціальною, соціальною важною.
Проект стартував минулого року. Тоді вдалося оглянути близько трьох тисяч журналісток. Цьогорічна акція продовжилась обстеженням освітян, адже це найбільш незахищена верства населення. Нині в Україні зареєстровано близько одного мільйона хворих онкологічними захворюваннями. Якщо рак виявляється на ранніх стадіях, то хворі отримують лікування хірургічне, терапевтичне, радіологічне. За підрахунками спеціалістів, в нашій країні кожну годину двом жінкам ставлять діагноз раку молочної залози і кожну годину одна жінка помирає від цієї хвороби.
Рака не стоит бояться, да, то есть при сегодняшних технологиях э, диагностики и лечения рака э, это не столь грозное заболевание, если оно выявляется на первых стадиях.
За словами Гриневича, рак молочної залози в Україні помолодшав. Зараз на практиці зустрічається рак у молодих жінок з двадцяти чотирьох років. Одні з основних причин цього – дуже потужний стресогенний фактор і забруднене довкілля. Такими соціальними акціями організатори прагнуть звернути увагу жінок на своє здоров'я. Тому впродовж жовтня педагоги Печерського району пройдуть обстеження молочної залози в онкоклініці, яка є партнером проекту.
Серед моїх знайомих освітян є розумні люди, мудрі, але страх є сильніший від розуміння тої проблеми, наскільки це важливо. Краще прийти і перебороти свій страх зараз, чим боротися з тим страхом кожен день і думати, і жити, не знаючи, що з тобою відбувається, це набагато буде ефективніше.
Тож пам'ятайте, найнадійнішим заходом профілактики раку молочної залози є регулярне обстеження жінок мамологом, контроль за станом статевої системи, щомісячне самообстеження, своєчасне виявлення патології, порушень гормонального балансу, уникнення дії канцерогенних чинників сприяють зниженню ризику виникнення раку молочних залоз. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Такими були події цього тижня. Гарного вам настрою і будьте здорові! Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope точка ю а. На все добре!